Привіт, підписники! Дякую вам за лайки, за коментарі, за перегляди, за підписки. А сьогодні в нас відео у маленькому селі Сокіл про олійню, в якій б'ють олій. Через ті двері заносять соняшник, далі його провівають і всі бур'яни попадають в бочку. Далі то, що, далі то, що вийшло, е, кладуть під великий камінь прес, пресу, пресують, е, і то, що виходить, кладуть на грубку, грубку нагрівають, і те, що виходить, е, кладуть під прес, пресують і роблять гарну і запашну олію. Приїжджайте в маленьке село Сокіл, щоб робити запашну і смачну олію. Ми приїдемо осінню бити олій і покажемо вам цей процес детальніше. Це дуже важкий процес. Ви хочете глянути на весь цей процес, як воно робиться і що воно робиться. До побачення!